Які кредити можуть бути анульовані українськими банками через бойові дії і окупацію? Що робити у випадку знищення чи пошкодження житла, на купівлю якого оформлено кредит? І в яких випадках банк не зобов'язаний зупиняти чи скасовувати кредитні виплати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Верховна Рада України першого грудня ухвалила законопроект сімдесят чотири сорок один один про списання кредитів на житло та авто, яке було пошкоджене або зруйноване під час війни. Норми цього закону поширюються на фізичних осіб, які є позичальниками кредитів на рухоме і нерухоме майно, яке через війну опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, а також яке пошкоджене або знищене внаслідок воєнних дій. Повідомляється, що за наявності підтверджуючих документів такі громадяни можуть отримати у кредитора призупинення платежів по кредиту. Також законом передбачається списання кредиту на житло. На це мають право позичальники, нерухомість яких знищена внаслідок війни. До другого читання у законопроекті прибрали обмеження щодо площі нерухомого майна, квартири чи житлового будинку. Але воно повинно бути станом на двадцять третє лютого двадцять другого року єдиним місцем проживання сім'ї позичальника. Кредитор у такому випадку отримує право на компенсацію громадянам України за майно, знищене внаслідок збройної агресії Росії. Зазначається, що розмір такої компенсації не може перевищувати основної суми кредиту позичальника. Інші збитки кредитора, наприклад, неотримані проценти, є упущеною вигодою і можуть бути відшкодовані відповідно до законодавства за рахунок Росії. А тим часом з березня минулого року через дію і ЦНАПи надійшло понад триста двадцять п'ять тисяч повідомлень про пошкодження або руйнування житла внаслідок збройної агресії Росії. Про це тринадцятого лютого в ефірі телемарафону повідомила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. За її даними, йдеться про понад двадцять два з половиною мільйона квадратних метрів пошкодженого і зруйнованого житла. Голова партії зазначила, що держава вже знайшла сімнадцять мільярдів гривень, які готові спрямувати на надання компенсації за зруйноване і пошкоджене житло. Це перші кошти, які були арештовані в російському Сбербанку.
Ми сподіваємось, що у фонді ліквідації наслідків від збройної агресії від Російської Федерації таких коштів буде ставати все більше.
Тому що йде робота, санкційна робота, йде робота стосовно різних арештів, різних коштів, і цілком логічно, що такі гроші потрібно використовувати для людей, які на сьогодні не мають своїх домівок.
Перший заступник Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що вважає справедливим рішення держави про призупинення або списання кредитів на житло, яке було зруйноване чи залишилося в окупації.
Соціальна справедливість, вона просто вимагає зупинення нарахування людям і е, відсотків. І ну, я вважаю, що абсолютно правильно е, закриття цієї кредитної історії, е, якщо, якщо знищено предмет іпотеки. Е, тому що ну, це війна, це форс-мажор, який е, повинен зупиняти, да, всі ці зобов'язання. І все ж таки фінансові установи, вони мають значно більший ну, запас прочності, да, якщо так можна сказати, для того, щоб е, почекати, коли от ці кошти, які е, були, е, скажімо так, задіяні, да, в цій кредитній історії, е, повернути їх е, шляхом от, стягнення з держави-агресора. Фізичній особі буде дуже важко, там, можливо, чекати і дуже довго, коли вона отримує там реальну компенсацію за втрачене. Але фінансова установа це може собі дозволити.
Юрій Соболевський зазначив, що у випадку пошкодження чи зруйнування житла потрібно обов'язково це фіксувати.
Звернутися до Нацполу, там буде порушуватися кримінальне провадження, тому що це злочин. І потім вже людина зможе довести про те, що дійсно в ній майно було або пошкоджене, або знищено. Крім того, я вважаю, що має сенс і самостійно робити фіксацію от, пошкодженого, знищеного майна, фото, відеофіксацію для того, щоб це було. Якщо є свідки, так само необхідно, щоб людина розуміла, що є люди, які можуть так само потім там підтверджувати ці факти, якщо не буде достатньо інших засобів доказування. Вже після цього вона повинна звернутися до фінансової установи, повідомити про факт от знищення предмета іпотеки, тому що ну, насправді у більшості кредитних договорів, іпотечних договорів цей обов'язок взагалі передбачений.
Політик додав, що крім житла, відновлення потребує також низка об'єктів нерухомості, які належать бізнесу.
Особливо це стосується агробізнесу. Він зараз або знищений, або настільки великі втрати, що там потребує дуже значних зусиль для того, щоб це відновити. Тому що, по-перше, у нас велика кількість руйнувань, і кожен день у нас тут тільки, на жаль, додається кількість об'єктів, які пошкоджені або знищені ворогом. І крім того, Дуже велика кількість пограбувань була під час окупації, е, вивозили все, що має цінність. Тому, на жаль, у нас таких підприємств, ну, не, ну, абсолютно більшість.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що питання списання кредитів особливо актуальним є для тих жителів міста, які через бойові дії залишилися без житла.
В нашому випадку це такий собі форс-мажор, тому що дійсно ніхто не мог передбачати, що таке станеться глобально. А з одного боку, з іншого боку, ну, на тлі війни, на тлі того, що маріупольці залишились без нічого фактично, окрім того, залишились і без, власне, абсолютною більшістю залишились просто без можливості будь-якого доходу, який би відповідав і мав покривати це питання. Тому ну, питання треба вирішувати. Це одно не єдине, звісно, питання. Можливо, це не найактуальніше питання і стосується не абсолютної більшості містян, однак все ж таки, да, воно нікуди не поділося і треба його вирішувати, тому що, ну, за нашою думкою, люди точно не винні, і е, ця біль, ця відповідальність має бути якось розподілена, у тому числі з банковою системою.
Радник мера також розповів, що Маріупольська міська рада опікується підготовкою до подання позовів до Росії на компенсацію за зруйноване житло.
Це підготовка та подання позовів там, де це було можливо в строки, до Російської Федерації для до компенсації, у тому числі втрати, до компенсації, е, отримання можливості для отримання цих компенсацій за рахунок Російської Федерації через міжнародні суди. Е, всі позови, які можна було подати, подано. Можливо, не всі встигли, е, але ми впевнені, що після перемоги це питання буде також вирішено, да? І ми маємо пам'ятати при отриманні контрибуції, не знаю, при отриманні репарацій від Росії, що ця частина також має туди увійти як наслідок і як збитки, які нанесено як людям, так і державі загалом.
Петро Андрющенко нагадав, що придатними для проживання у Маріуполі залишилося приблизно двадцять відсотків багатоповерхівок.
Але давайте не забувати, це ще Маріуполь в окупації. Що буде після деокупації? Ми бачимо, як росіяни виходили з Херсону, що вони роблять, наприклад, з Херсоном після того, як вони звідти втікли, да? То цілком можливо, ми маємо розглядати варіант як самий песимістичний, що, в принципі, місто буде повністю зруйноване і непридатне для житла просто в глобальному варіанті. Тому, виходячи з того, ну, принаймні, міська рада е, строїть плани відбудови, виходячи із такого можливого сценарія, що місто буде зруйновано майже повністю вщент, і треба буде його будувати наново. То, в принципі, всі рішення мають також базуватися, які будуть прийматися сьогоднішній день українським, українською владою, з того, що цілком можливо, що Маріуполь ну, загалом перестане існувати в тому вигляді, в якому навіть існує на сьогоднішній день.
Депутатка Запорізької міської ради, адвокатка Регіна Харченко зазначила, що війна, бойові дії і окупація – це форс-мажорні обставини.
Коли почалися, звісно, прильоти, коли люди були змушені покинути свої домівки, коли почалися руйнації, то що робити було людям? Банки призупиняли, скажімо так, всі ці кредитні історії, але кожен банк по-різному здійснює свою політику, і тому якось встановлювати одні норми для них було досить складно. І дійсно, нарешті в нас вже є підписаний президентом України закон, законопроект за номером сімдесят чотири сорок один, який говорить про те, що ж робити людям, майно яких перебуває зараз на окупованій території, або яке постраждало внаслідок бойових дій і яке зруйноване або пошкоджене внаслідок агресії Російської Федерації.
Депутатка пояснила, за яких умов банк має анулювати кредит на житло.
Ви родина з Мелітополя. У вас є чоловік, дружина і двоє дітей. Ваш чоловік бере кредит на квартиру. У вас немає іншого житла, ні у вашої дружини, ні у вас. У вас там прописані діти. Ви всі живете, і це ваше єдине майно. Е, якщо воно знищене внаслідок збройної агресії, друга умова. У вас не має бути простроченої заборгованості за договором кредитування більше, ніж на сім днів до початку війни, тобто до двадцять третього лютого двадцять другого року. Тобто ви справно платили це все. І третя умова, що метою отримання кредиту згідно з договором було саме придбання житла або майнового права, права на нього. Тобто не отримання коштів, а отримання коштів з метою придбання об'єкта нерухомості житлового використання. От якщо всі ці три пункти у вас сходяться, то фактично банк має вам анулювати заборгованість апріорі, бо у вас вже немає об'єкта, яким ви користувалися.
Такі самі правила мають застосовуватися і до транспортних засобів, каже адвокатка.
Та сама історія. Якщо ви взяли машину в кредит, у вашої родини більше не було жодного транспортного засобу зареєстрованого на жодного члена родини. Цей автомобіль знищений, а ми бачили тисячі просто цих фото, відео з Бучі, з Ірпіня, де стояли ці просто розтрощені машини спалені. Якщо ви до цього часу виконували свої зобов'язання за кредитом повністю і не порушували його, то, будь ласка, тоді, безумовно, вам анулює банк цю заборгованість.
Втім, Регіна Харченко припускає, що банки можуть по-своєму трактувати норми закону.
Це їх активи, це їх гроші, це якби їх там майбутні якісь інвестиції. Тому тут треба дуже детально ставитися уважно до зібрання пакету документів, які ви будете подавати. Я певна, що кожен банк зараз по-своєму буде трактувати ці вимоги. Хоча, безумовно, тут зазначено ще й про те, що якщо в разі Коли ви почнете отримувати там репарації за зруйноване майно і за якісь ушкодження, які ви отримали від держави-агресора, то начебто вже банк вам нічого не має прощати і нічого не буде вам анульовувати. Ну, але коли то буде, ніхто ж зараз не скаже вам цих строків, тому що, по-перше, має закінчитись війна, по-друге, Росія має бути визнана на, на міжнародному рівні відповідним агресором, і до неї в міжнародному кримінальному суді мають застосовуватися всі відповідні санкції, щоб вона була нам щось винна як державі. Тобто це пройде достатньо тривалий час. На прикладі там Другої світової війни то пройшло там майже чотири роки після перемоги.
Ми зверталися до Приватбанку із проханням пояснити, як у цій установі діятимуть із наданими кредитами, але у банку відповіли, що поки не готові коментувати цю тему. Ощадбанк також не відповів на наше звернення. Адвокатка Регіна Харченко також розповіла, що у випадку викрадення російськими військовими автівки, яку куплено в кредит, анулювати його, скоріш за все, не вдасться.
Стосовно от викрадення, віджали, ну тут потрібно тоді звертатися відповідно до правоохоронних органів на території України, так і фіксувати це як злочин. І подавати вже в банк такі відомості, говорити, що ви зараз не можете нею фактично користуватися, тому що вона вилучена з вашого володіння. Тому ну, за що ви будете платити? Тут, безумовно, йде історія про призупинення, я би сказала так. Призупинення сто відсотків зобов'язань по кредитному договору може бути. Ну, а стосовно анулювання, питання досить риторичне, бо дійсно в законі вони прописують, що автівка, е, е, автомобіль має бути знищеним, або його ремонт є технічно неможливим чи економічно необґрунтованим. Розумієте? Тобто про те, що його хтось вкрав, ну це крадіжка, але крадіжка вашого об'єкта не звільняє вас від відповідальності сплачувати е, свої кредитні зобов'язання перед банком.
Член Українського товариства фінансових аналітиків, економіст Віталій Шапран у коментарі новинам Приазов'я розповів, що загалом йдеться про велику кількість кредитів, які банки мають зараз призупинити або скасувати.
Стан банківського портфелю почав погіршуватись, що ми ідентифікуємо не тільки прямі збитки від знищення майна або його пошкодження, але ще збитки від того, що падає ділова активність в країні, що багато людей втрачають роботу, зайнятість, свої доходи, і вони не можуть обслуговувати кредити. Тому, на жаль, війна та зниження ділової активності – це об'єктивні фактори, які погіршують якість банківського портфелю і не тільки через знищення майна.
Експерт розповів, чому вважає ухвалений закон недосконалим.
По-перше, він містить багато обмежень. Там є е, вимога, наприклад, що при пошкодженні нерухомого майна е, А якщо позичальник в ньому не проживає, то воно не підпадає під компенсацію. Я вважаю, що це неправильно, тому що, ну, скажімо так, в тому ж Ірпіні, Бучі, що передмістя Києва, от, люди втрачали майно, в якому могли не бути зареєстровані, прописані, могли не проживати на той час. Але е, є, скажімо так, один винуватець е, в цьому всьому – це Російська Федерація.
Те, що збитки за надані кредити понесуть українські банки, також несправедливо, додав Віталій Шапран.
Сам механізм, який було задіяно в законі, що е, ці компенсації будуть лягати безпосередньо на банки, і у банків немає фонду, який би компенсував ці збитки. Тобто, виходить, що до нас зайшла країна-агресор, е, розбомбила там наші будинки, да, які, якимось чином, а потім е, за це все повинні відповідати українські банки. Ну, це дуже дивна схема, і потрібно якось піддати публічній експертизі і замінити. Тому що я свого часу пропонував, щоб е, такі люди, які е, втратили майно, щоб вони обов'язково е, отримували визнання цих втрат державою у формі облігацій цільових, а потім цими облігаціями погашали е, заборгованість за кредитами перед банками. Це досить бюрократична пропозиція була, але вона дозволяла е, фактично вести централізований облік втрат і е, фактично не перекладала збитки причинені агресії на українські банки.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.